Я тебе я бачу в Вінниці пару разів, сам фотограф, коли фотографую, то люди чіпляються. Я перший дивився, то дід, якщо ти бачив відео, де дід до мене пристав. То був у мене такий перший раз, коли до мене хтось в селі пристав і доїбався так? Да? Я йому кажу, я себе знімаю, що ти хочеш хоч. В такому випадку, дивись, що робиш? Я його пожалів, як би ще, тому що, по-перше, він здав поліцію. Але це вважається хибний виклик. Що в такому випадку робиш? ще стрім проводиш ще, ще щось, в мене і так стрім запущений, по суті. Щоб відсняти матеріал, що до тебе хто і порушує там твої конституційні права. Е, таким чином в тебе буде матеріал, що е, до тебе скажімо так, порушує твої права згідно статті 33, це переміщення, вільне переміщення громадян. І 34 це про зйомку. Потім, коли на тебе викликає хтось поліцію, наприклад, поліція, якщо адекватно, до тебе питань не буде, бо знімати можна. Мені, коли поліція приїхала, то вони нічого не говорили по сьомки. Вони одразу на мою сторону стали і питань взагалі не задавали. Потім що береш? Береш, ну, слухаєш, вон в базарить і так далі, які питання до тебе. І в кінцевому результаті, бачиш, в мене була помилка, що ми діда відпустили. Каже, що це хибний виклик поліції. Дід, чи хто там на кого тебе викликав, це хибний виклик поліції. Зразу 183 купав. І хай платить. Якщо він такий розумний, це від 50 до 200 неоподаткованих мінімумів. Від 850 гривень і до трьох чи до скількох там тисяч. Перший раз це буде 50 неоподаткованих мінімумів. Якщо повторяється, це буде 200 неоподаткованих мінімумів. Окей. І дивишся, контролюєш, щоб вони виписали. По-друге не навчаєш, розумієш? Тільки, тільки таким чином. Діда ми ще пожаліли, по суті. Та я думаю, другий раз він вже не підійде, бо він програв ситуацію. Це я тобі розказав алгоритм, як з цією хренью боротися. Це в обичному фурі на голову люди будуть підходити, яких всі агенти і так далі. Нормальні, адекватні люди самі фоткають чи що хочуть робить, знімають і так далі. А отаких от дураків треба вчити по-другому ніяк. І треба вчити гривню обов'язково, бач? Я промахнувся, треба вчити гривню і все же. Він ще каже, я патріот, дітоказує, я, я патріот, патріот. Окей, заплати, заплати 850 гривень, якщо ти патріот. По-любому в державу заплатиш. Так що я розумію твою проблему, скажімо так. І я з нею теж стикнувся, хоч один раз, але стикнувся. Но нічого страшного.